Ну що б, здавалося, слова. Слова та й голос, більш нічого. А серце б'ється ожива, як їх почує. Знать, од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Похилившись, не те, щоб дуже зажурившись, а так на палубі стояв, і сторож на море поглядав, мов на Іуду. І з туману, як кажуть, стала виглядать червонолиця Діана, а я вже думав спать лягать. Та й став, щоб трохи подивитися на круглолицю молодицю, чи теє дівчину. Матрос, таки земляк наш з островної, на вахті стоя, журиться сам собі чогось. Та й заспівав, звичайне, тихо, щоб капітан не чув, бо з лиха, як із лихи, хоч і земляк. Співав матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою, іде служити в москалі. Давно, давно колись я чув, як, стоя під вербою, тихенько дівчина співала, і жаль мені, малому, стало того сірому сироту, що він отомився, на тин похилився. Люди кажуть і говорять, мабуть, він опився. І заплакав, жаль малому було сірому сироту. Чого ж тепер заплакав ти? Чого тепер тобі, старому, у цій неволі стало жаль? Що світ зав'язаний, закритий, що сам єси тепер москаль, що серце порване, побите, і що хороше дороге було в йому, то розлилося, що ось як жити довелося. Чи так, лебедику? Еге.
Отож.